Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас у подорож рідним містом. Але спочатку пригадайте, як називається наше місто? Так, наше місто називається Кривий Ріг. У ньому є багато різних будинків. Ось у цьому будинку мешкає Тарасик. Який будинок у Тарасика? Правильно, будинок у Тарасика маленький, гарний, одноповерховий. А скільки вікон має будинок? Так, будинок має три вікна. А скільки дверей має будинок? Правильно, будинок має одні двері. А що ще є в цьому будинку? Так, у цьому будинку є дах, стіни, димар, ганок. Малята, поряд з будинком Тарасика побудували ось таку новобудову. Який це будинок? Правильно, високий, великий, багатоповерховий. А як ви здогадалися, що це багатоповерховий будинок? Так, тому що у нього багато поверхів. А як можна назвати цей будинок? Так, багатоповерхівка. Давайте уважно розглянемо його і скажемо, що є у багатоповерховому будинку. Так, у багатоповерховому будинку є вікна, двері, дах, стіни, сходи, поверхи, під'їзди. Малята, а як інакше можна назвати будинок? Так, дім, житло, хата. А навіщо потрібен будинок? Правильно, для того, щоб у ньому жили люди. Молодці!
Малята, розгляньте ці два будинка і допоможіть мені скласти речення про них. Я почну, а ви будете продовжувати. Багатоповерховий будинок високий, а одноповерховий, правильно, низький. В одноповерховому будинку вікон мало, а в багатоповерховому, правильно, багато. Багатоповерховий будинок ширший, а одноповерховий будинок, так, вужчий. У багатоповерхового будинку є під'їзди, а у одноповерхового, правильно, ганок. Малята, послухайте, будь ласка, загадку і спробуйте її відгадати. Виростають скрізь будинки, хто ж складав усі цеглинки, хто ж тут стіни мурував? Нам будинки збудував. Здогадалися? Так, це будівельники. Тож запрошую вас на будівництво. На будівництві працює багато будівельників, і кожен з них виконує свою роботу. А які професії будівельні є на будівництві, ми зараз дізнаємось. Знайомтесь, це муляр. Що робить муляр? Муляр кладе цеглу. Це тесляр. Що робить тесляр? Тесляр виготовляє дерев'яні вироби, такі як двері та вікна. А ця професія називається скляр. Скляр робить вікна і склить їх. Ця професія називається маляр. Маляр фарбує стіни в будинку.
Малята, а ще на будівництві працює різна будівельна техніка, яка саме ви здогадаєтесь, відгадавши загадки. Землю ріжу я пластами, потім буду розкидати. Людям я допомагаю тут дорогу прокладати. Здогадалися? Ця машина називається бульдозер. На подвір'я зайшов кріт, риє землю край воріт, цілу тону захопив і поніс, куди схопив. Здогадалися? Так, це екскаватор. Я багато підіймав, бо велику силу мав. Без утоми я трудився, будівельникам згодився. Що це за транспорт? Що це за машина допомога будівельникам? Так, це підйомний кран. Малята, а зараз я пропоную вам добрати слова до слова будинок, але слова не прості, а слова родичі. Хто будує будинки? Так, будинки будують будівельники. Як називається місце, де будують? Правильно, будівництво. Що роблять будівельники? Правильно, будівельники будують. А зараз пропоную пограти в гру «Скажи одним словом». Малята, це шифер. Дах із шиферу як назвемо? Шиферний дах. Молодці. Це цегла. Як назвемо будинок із цегли? Цегляний. Молодці. Це солома. Як назвемо дах із соломи? Правильно, солом'яний дах.
Це дерево. Як назвемо будинок із дерева? Правильно, дерев'яний. Молодці. Малята, чи сподобалася вам наша сьогоднішня подорож? А які будинки є у нашому місті? Так, одноповерхові та багатоповерхові. А хто будує будинки? Правильно, будинки будують будівельники. А на цьому наша екскурсія закінчена. До побачення, малята! До нових зустрічей!